Три моторошні локації.
Харкова.
Будинок шістсот шістдесят шість на Салтівці. Під час забудови великого спального району Салтівки планували звести житлові будинки у вигляді чотирьох великих букв С Р С Р. Перші три встигли збудувати, але Р завершити не вдалося, оскільки до проєкту будівництва внесли зміни. Таке розташування будинків стало основою для містичної легенди про три шістки на Салтівці.
Салтівське озеро. Раніше тут видобували пісок для будівництва Салтівського житлового масиву. Місце видобутку піску почало заповнюватися джерельною водою, яка пізніше злилася з річкою і утворила Салтівське озеро. Про це місце ходять загадкові чутки, оскільки у воді знаходять близько десяти потопельників на рік. Науковці пояснюють велику кількість смертей підводними холодними джерелами, а любителі містики вважають це справою рук русалок. Цікавий факт: навесні дві тисячі шістнадцятого тут знайшли плаваючу труну.
Закинутий санаторій. Будівля знаходиться на околиці міста за цвинтарем номер вісім. Тепер від нього лишився фундамент і руїни, що створюють похмуру атмосферу. Але раніше в будівлі перебували недієздатні пацієнти з порушеннями функцій головного мозку та душевно хворі. Навколо пансіонату ходять неоднозначні чутки, що над пацієнтами ставили медичні експерименти. Наприклад, їх лікували електрошоком та пересаджували кінцівки. Наприкінці вісімдесятих пансіонат згорів, персонал і пацієнти зникли, а на околиці цвинтаря виявили могили без іменних написів і хрестів.